Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Поки ми з вами обговорюємо недомирні ініціативи Путіна і оцінюємо переговорні здібності Трампа, не вщухає обговорення ще однієї теми, не менш важливої – вибори в Україні. Якими будуть повоєнні вибори, зараз прогнозувати важко, бо все залежить від того, чим закінчиться війна. Але є у нас кілька нових деталей. Наприклад, про політичне майбутнє Зеленського. Цікаво, наша Катерина Пахальчук розкаже більше.
Війна війною, а виборів і влади наші політики хочуть завжди і всюди, а тому хоч і таємно, але готуються. Бо що? Правильно, готуй сани з літа. Коротка довідка, що ми маємо на сьогодні. Чутки від політику, що адміністрація Трампа розглядає Порошенка і Тимошенко як потенційну заміну Зе. Рейтинги підтримки серед українців, які гетьмана і Тигрулю розмазують. А ще багато знаків запитання поряд із кандидатурою колишнього головкома Залужного, бо досі не ясно, хоче він в політику чи ні. І знову ж таки рейтинги. Залужний і Зеленський утопія, тому взаємозалежні.
Голова ОП Андрій Єрмак передав Залужному, що у разі невисування та участі у виборах на боці Зеленського екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце у списку партії та крісло спікера в парламенті. Якщо ж Залужний обере боротьбу за пост президента, то його чекають випробування, кримінальні справи.
Ну і ще, певно, головне нововведення майбутніх виборів – військові. Довіра до кандидатів у пікселі зашкалює. А тепер, власне, до свіженького, бо на передвиборчому полі нові гравці. Ну як нові? Обличчя добре знайомі, але... Почнемо з гаранта. Як ми вже неодноразово говорили, повоєнні вибори, їх формат і час проведення цілком і повністю залежить від того, як і коли закінчиться війна. Ясно, що у випадку хорошого для України розвитку подій Зеленський у топі. Другий президентський термін у кишені, навіть попри багато але. Але є для Зеленського інший політичний шлях. Як пише видання «Лівий берег», у випадку, якщо країна порине у хаос невизначеності, політичний максимум Зеленського – фракція у Верховній Раді.
На парламентських виборах Зеленський орієнтуватиметься, вочевидь, виключно на особистий бренд. Тобто, найімовірніше створять умовний блок Зеленського. Уже зараз зрозуміло, що потенційний список Зеленського буде щедро наповнений військовими і волонтерами з багатою історією.
А от доля нинішньої президентської партії «Слуги народу» не надто оптимістична. Хоча і тут є різні варіанти розвитку подій.
Теоретично партія може на з'їзді оголосити про нове керівництво і новий етап у власній історії. Докорінно оновивши команду і залучивши знакових осіб, цілком реально відірвати певний шматок електорального пирога.
Хоч і неофіційно, але поки головний суперник Зеленського Валерій Залужний, на думку того ж ЛБ, як політик поки нічого запропонувати не може. А от хоче чи ні, питання відкрите. Хоча є у мене підозри, що досвід посла зможе це змінити, але поки так.
Валерій Залужний ніколи не висловлював політичних уподобань, позицій щодо ідеології та перспектив України в мирній розбудові. Ніхто не знає, вочевидь, і він сам, яких поглядів він дотримується в економіці, культурі чи соціальних питаннях. На жаль, у поточній ситуації Це фактично ще один кіт у мішку на посаду президента України.
Ну, якщо вже заговорили про військових, топ-кандидатами називають головного розвідника Кирила Буданова і командира 3-ї штурмової Андрія Білецького. Експерти переконані, свій потенціал без практичного застосування вони не залишать. Але президентом шанс стати має лише Буданов.
Його медійна активність і впізнаваність відкриває значну перспективу практично в будь-якій якості. Головний розвідник також досі не робив жодних заяв про можливе політичне майбутнє. А втім, навряд чи він уникне спокуси побудувати політичну кар'єру. Враховуючи його молодість, енергійність і амбітність, заледве чи погодиться на почесну пенсію по закінченні війни.
Білецький же, вже будучи колись депутатом, штурмувати буде саме парламент. У цій гонці результат передбачити легше, бо Білецький вже має аж 28% довіри.
З огляду на реальні обставини, для нього було б логічно блокуватися з іншими командирами і не розпорошувати електорат. Розраховувати на значний успіх під час президентських виборів він не може. Єдиний варіант – технологічна участь для перерозподілу голосів і реклами майбутнього парламентського проекту.
Ну і проміжний підсумок ремарка. Зеленський, Буданов і Залужний – єдині, до кого довіра більша, ніж недовіра. Що стосується старожилів політики Юлії Володимирівни і Петра П'ятого, то тут без змін. Тимошенко, скільки її не списуй з рахунків, влади хоче.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган.
І як не крути, її електорат з нею, і він росте. Тому якщо не президентські, то парламентські вибори точно. Але Юлії Володимирівні треба не тільки встигати за суперниками, а й убезпечувати себе, бо на її електорат вже поклали око.
Політичні рейтинги Юлії Тимошенко зазнаватимуть ударів через вихід на це електоральне поле нових гравців, зокрема Дмитра Разумкова. Він розраховує відкусити значну частину електорату «Батьківщини» і має в цьому сенсі непогані перспективи за рахунок молодості, енергійності й новизни.
Але і рейтинг Разумкова на президентські вибори не тягне. Петро П'ятий спроби стати сьомим теж кидати не збирається. Тут питання в іншому. Допоможуть Порошенку санкції проти нього чи все ж таки зіграють проти нього? Але все ж Петро Олексійович хоч і хоче в президенти, змириться із результатами, як у минулих виборах, лідер фракції. Ну але є ще один неочікуваний варіант.
Кажуть, є наміри стати прем'єр-міністром при президенті Залужному. Вірогідно. Але говорити про це точно зарано. Якщо Валерій Федорович таки вирішить балотуватися, то його вага переважатиме більшість політиків з минулого. Чи бачитиме він сенс саме в такому альянсі, невідомо. Утім, Петро Олексійович може запропонувати дещо більше, ніж просто власну харизму. Він, як то кажуть, ресурсний політик. Тому потенційним союзникам пропонуватиме серйозний фінансовий і організаційний ресурс. Цей фактор може стати вирішальним.
І повернемося до волонтерів. Хто з них піде у Верховну Раду під прапором новоствореної політсили Зеленського, невідомо. Але, як пише ЛБ, один із найвідоміших Сергій Притула свої сили може спробувати без прив'язки до інших кандидатів.
Є інформація про передвиборчу активність деяких відомих волонтерів, зокрема Сергій Притула, який зміг не просто збільшити авторитет і впізнаваність, але й реально набрати політичний капітал.
І про інших кандидатів. У рейтингах спливають імена, наприклад, голови СБУ Василя Малюка, мера Києва Віталія Кличка і ще різних недобитків з ОПЗЖ, того ж таки Бойка. Про шанси Малюка сказати нічого не можу, але йому довіряють. На відміну від Кличка, який хоч і пнеться з усіх сил, на тлі скандалів у КМДА просідає. Як і, власне, проросійські політсили. Рейтинги підтримка, на щастя, мізерні, але як не крути, свій електорат у них є.
Це мерзость.
От і я про це. Ну але традиційно, це все вилами по воді писано. Та й не варто забувати головне.
24 на 7 война.
СБУ відкрила справу проти компанії одіозних братів Добкіних. Так, тих самих Михайла і Дмитра, колишніх нардепів від Опоблоку, а ще раніше партії регіонів. Про це пише видання «Антикор», посилаючись на ухвалу Солом'янського суду Києва. І здогадайтеся, що їм закидають – співпрацю з державою-агресором, а саме фінансування військових формувань Ерефії.
В ході досудового розслідування встановлено, що зазначеними компаніями, підконтрольними Добкіним Дмитру та Михайлу, а також фізичним особам, які мають з ними родинні зв'язки, здійснюється ряд фінансових операцій з цінними паперами, що мають характеристики скоординованих та спланованих дій, метою яких є акумуляція та подальша конвертація готівкових коштів, які потім оготівковуються з метою фінансування діяльності військових формувань країни-агресора.
За даними СБУ, підприємства Добкіних Володимир-Волинська птахофабрика, торговельна компанія, Луцька аграрна компанія із 2019 по 2021 роки продавали продукцію на окупованій території Луганської області. Також за результатами слідчих дій виявлено схему експорту товарів через Туреччину та Узбекистан із подальшим переправленням до Російської Федерації. Та і це ще не все. Додатково слідство інкримінує незаконне використання 11 гектарів комунальної землі під промислові відходи. За словами Дмитра Добкіна, виданню Forbes, ще у 2022 році 96% продукції продавали в Україні, а 4% на експорт. Ну, вочевидь, слідство цим цифрам не дуже вірить.